Христос Воскрес! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми будемо знайомитись із 15 главою книги Ісуса Навина. Жереб коліну синів Іудиних за племенами їх випав такий. У суміжності з Ідумеєю була пустеля Син на південь у кінці Фемана. Південною межею їх був край моря Солоного від затоки, що простягається на південь. На півдні йде він до височини Акравимської, проходить Цин і, піднімаючись з південного боку до Кадес-Варні, проходить Церон і, піднімаючись до Адара, йде по західній стороні Кадеса, повертається до Каркаї, потім проходить Ацмон і до потоку Єгипетського так, що кінець цієї межі є море. Та інформація, яку ми читаємо, була дуже важлива для свого часу. Це був юридичний документ, який чітко окреслював землю, яка належить якому коліну. Ми не будемо прочитувати всю цю главу, але тут є моменти, на які ми звернемо увагу. Вони будуть для нас теж повчальні. 13 стих і далі читаємо. І Халеву, синові Єфоніїному, Ісус дав частину серед синів Іудиних, як повелів Господь Ісусові. І дав йому Ісус Киреаф Арби, батька Енакового, інакше Хеврон. І вигнав звідти Халев син Єфоніїн трьох синів Єнакових, Шешая, Ахимана і Фалмая, дітей Єнакових. Оскільки він попросив землю, наперед, ця земля була ще не завойована, він мав сміливість і проявив цю свою сміливість, коли йшов у розвідку, як ми з вами говорили попередньо. І тепер він пішов і завоював землю. А ми знаємо, що от це плем'я Єнакових, це було плем'я людей високих, сильних, яких більшість людей боялися. Але Халев йшов з Господом, з вірою, і Господь йому допоміг. Тут сталася ще така цікава подія. Звідси Халев пішов проти жителів Давира, ім'я Давиру раніше було Киреаф Сефер. І сказав Халев: хто вразить Киреаф Сефер і візьме його, тому віддам Ахсу, дочку мою, за дружину. І взяв його Гофонеїл, молодший син Кеназа, брата Халевого, і віддав він за дружину йому Ахсу, дочку свою. Отже, бачите, це такий приклад, він часто згадується десь у казках, у народній творчості, у народній писемності. І, значить, він запозичений із Біблії. Дуже, дуже часто десь в казках розповідається, як цар, там, щоб когось побороти, то дає обіцянку віддати за героя свою дочку. От це взято із Святого Писання. Багато шлюбів, які були укладені за домовленістю батьків, з благословення батьків, були благословені і щасливі. І ми зараз це побачимо з наступних віршів. Коли належало її іти, її навчили просити в батька її поле. І вона зійшла з осла. Халев сказав їй: що тобі? Вона сказала: дай мені благословення, ти дав мені землю полуденну, дай мені і джерела вод. І дав він їй джерела верхні і джерела нижні. Отже, вона вступає в права господині, вона вже дбає за свою сім'ю і просить у батька не тільки землю, але і джерела води, що дуже і дуже важливо. Тобто вона приймає те, що Господь поклав у владі своїй. І ми читаємо останній стих 15 глави, 63. Але ієвусеян, жителів Єрусалима, не могли вигнати сини Іудини, і тому ієвусеяни жили із синами Юди в Єрусалимі навіть до цього дня. Традиційно скажемо, що до дня написання книги. І вже цар Давид остаточно завоює, а верніше забере у нащадків Хама ту землю, яка була благословена Симові. Слава Господу Богу!